Парламентський телеканал «Рада» представляє новий проект, створений спільно з обласними державними телерадіокомпаніями «Наш край». «Наш край» – це місцевий погляд на витоки і сьогодення власної землі, історичних територій. «Наш край» – це розповіді справжніх зірок обласних телебачень про неповторність, самобутність і самосвідомість мешканців України. «Наш край» – це Україна і українці, життя за місцевим часом. «Наш край» – це загадки нашої історії, незвичайні людські долі і невигадана фольклорна спадщина. Відкриваємо Україну разом, бо вона – це наш край. Рада – головний політичний канал країни. Рада – енциклопедія сучасної української влади. Рада – ми робимо політику зрозумілою.
А я хочу, как ветер петь и над землей лететь, но так высока и так близка дорога в облака.
Такого активного, непосидючого, як Віктор Басько, в Ужгороді точно не знайдеш. Він весь час кудись би їхав, десь би виступав, щось долав, підкорював. Правда, тільки на пару зі своєю постійною, найнадійнішою у світі помічницею, однодумцем, мамою панею Любою. Віктор Басько співає під гітару, тепер взявся за акордеон, танцює і навчає цього діточок. Коли прийшов до них, то спершу вони просто не приходили на репетиції.
Знаєте, як говорять, що рух – це життя, життя – це рух, так я, я так стараюся е, бути всесторонньою людиною і займаюся тим, і я взагалі приклад для дітей маленьких. Я два роки як займаюся з дітьми е, в реабілітаційному центрі «Дорога життя», і, і, і я завжди їм кажу, що треба рухатися, треба, треба танцювати, треба, щоб у вас було дитинство, бо, ем, бо треба, треба гратися. Ем, якщо так сталося, що ну, ви, ви з самого дитинства, ем, що ви з самого дитинства на, на візку, то нічого, ну, то нічого, дитинство ще ніхто не відміняв.
Віктор і його мама війшли до числа понад ста учасників Всеукраїнського мистецько-спортивного фестивалю для інвалідів «Зірки досяжні». Його присвятили Параолімпійським іграм у Лондоні. Фестиваль уже третій за ліком. На усіх дуетам виступали Віктор та Любов Баськи. Першого разу сходження мало статус регіонального і мало назву «Повір у себе», затим стало загальноукраїнським з новим зірковим найменням. У порівнянні з минулими роками тепер кількість учасників подвоїлася. Більшість з них візочники, були тут також незрячі з важкими травмами ніг, спини. Одна половина учасників закарпатці, інша – представники Донецької, Дніпропетровської, Одеської, Житомирської, Львівської областей, Автономної Республіки Крим. Довелося відбирати тільки най-най місцевих зірок мистецтва та спорту.
Бажаючих було практично сто осіб на На одне місце, яке ми могли би забезпечити. Це з усієї України, куточків, кож-, кожного куточка нашої держави було бажаючих. В нас десять відсотків в середньому від населення України – це люди з інвалідністю. Ми змогли прийняти біля ста двадцяти осіб з усієї України. Дякуючи нашому основному спонсору Національній асамблеї інвалідів України, яка є головним спонсором нашого заходу, вона виділила кошти біля вісімдесят тисяч гривень. Долучилися до цього заходу обласна адміністрація Закарпаття, інші обласні державні державні структури, спонсори.
Приїжджим інвалідам та супроводжуючим їх особам організатори оплатили дорогу в обидва боки, проживання, харчування в пристойному готелі. Першого дня концерт у переповненому залі. Біс і браво лунали після кожного номера. Наступного ранку з Ужгорода усіх автобусами доставили до Перечинського району. Цілу дорогу співи. В очікуванні радості, але до неї ще далеко. Там, де закінчується асфальтівка, за діло беруться рятівники із Закарпатського управління ем ен ес. Вони проводять організовану пересадку до вантажівок, легковиків, позашляховиків, які понівеченим, мов після артнальоту шляхом, везуть до підніжжя гори Рівної. Прибулі будуть її штурмувати. Висота півтора тисячі метрів. Місцеві люди йменують вершину Полонина Руна. Може, то від слова «руно». Там, на полонині, віками вівці паслися, з їхньої вовни горяни ткали руно. На галявині ем ен есники напнули намети. Кухарі готують великі казани страв, працівники лісгоспу ріжуть дрова, вони також встановили біотуалети. Приїжджі з виглядом альпіністів зиркають ген-ген угору. Більшість з них у цьому ділі чайники. Інвалід з Мукачева Олександр Сухан, він навіть якось виступав на Паралімпійських іграх, по-дружньому радить новачкам не форсувати гору, рухатися до неї без поспіху, урочисто, аби відчути насолоду. Сухан намотав уже мільйони кілометрів по долинах, вершинах.
Мої спортивні досягнення, то треба починати із тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, е, супермарафон, е, Москва-Київ, Кривий Ріг, е, потім, е, дев'яносто другий рік, е, Владивосток, Санкт-Петербург. Е, завдячуючи цьому супермарафону ми попали в книгу Гіннеса, це три хлопці, двоє з Росії, я з України. А потім дев'яносто третій рік, е, ми проїхали через всю Європу, е, закінчуючи в Лондоні, е, ну, значить, Санкт-Петербург, Лондон, це такий був поетапні у нас супермарафони. Слідуючий, в дев'яносто четвертому році міжнародний марафон по п'ятнадцяти країн колишнього Радянського Союзу, проїхали теж супермарафон, починаючи знову з Санкт-Петербурга до Алмати. Ну і, знаєте, приїхав додому в Закарпаття, моє рідне, думаю, ну щось треба зробити, щось таке, щоб Вдома, як кажуть, відмітитися. Починаючи з двохтисячного року я організував супермарафон із сходженням на вершину, нашу вершину, вищу вершину України, гора Говерла. Ну і завдячуючи зараз, як кажуть, оце проходить у нас надалі Полонина Руна.
Перед стартом організатори настійливо просять затямити. Це не змагання на результат, не треба брати дистанцію за роги. Слід рухатися в міру своїх сил, до фінішу кожен неодмінно добереться. Діє принцип олімпійський, головне участь, не перемога. Стартують офіційні учасники і кілька десятків їхніх помічників. У групі чимало здорових молодих людей, котрі вирішили подолати маршрут разом з інвалідами. Рух проходить бетонкою, прокладеною в радянські часи до розташованої на горі військової ракетної частини. Дорогу на славу колись зробили, бо вже чверть віку, як вояків там немає, артерія служить любителям мандрів, збирачам чорниць і афин, котрі на десятках вантажівок щодня прямують на чорничники, аби забезпечити собі сякий такий прожиток. Ям вибоїн з кожним роком більше, їх ніхто не залатує, тому чимало ділянок інвалідні візки долають з труднощами. До самого піку гори кілометрів десять. Людей з фізичними вадами, звісно, ніхто би не примусив пройти чи проїхати таку далечінь. Їм відміряли один кілометр. З кількома привалами для пиття води, фотографуванням на фоні мальовничих краєвидів. Усі зупинки проігнорувала ужгородка візочниця Вікторія Хаустова. Вона зі своїм волонтером-студентом рвонула зі старту, все вперед, вперед без зупину, залишила основну групу далеко позаду, першою на фініш опинилася.
Я сама не очікувала, чесно говорячи. Я сама була просто, ну, в такому, як вам сказати, в екстримі, таке відчуття. Ну, я сама навіть не очікувала, що я сьогодні так буду аж така, так швидко, так. У мене стільки було драйва, енергії, ну, класно, коротше. Ну, я не знаю чого, ну я рада, що так вийшло. Значить, мені сьогодні цей день, ну, приніс перемогу, значить, так мало бути.
Напередодні старту Вікторія вийшла заміж за Віктора Хаустова, і той вперше взяв участь у сходженні на гірську вершину. То у дружини щастя, радість били фонтаном енергії, а вона ніби не знає причини свого спорту. У Вікторії це вже третє побачення з полониною Рівною. Два попередні рази вона була то в аутсайдерах, то у середняках. Здіймалася вона в минулому під наглядом дідуся та згадуваного вище Віктора Баська, з яким разом танцюють у парі. На радощах навіть затанцювали на самому чубку підкореної вершини.
Тепер після одруження Вікторія вирішила й далі продовжувати танцювальну кар'єру з Баськом. Він є вчитель на сцені в житті, до того ж є другом чоловіка. А Віктор Басько піднімався угору в супроводі двох православних отців Василів.
Дуже цікаво, на сам, на самом ділі ми дуже часто зустрічаємося з цими молодими людьми, інвалідами на ко-, на колясках і так далі. Я скажу, що вони є дуже сильними і від них ми дуже багато чому можемо навчитися. На самом ділі тому подвигу, подвигу, то тій вірі, тій кріпості, тому оптимізму, який є в їхньому житті. І це підняття, яке сьогодні відбувається на нашій прекрасній закарпатській землі, воно об'єднує цих прекрасних молодих людей. Ми працюємо з центром «Дорога життя» Олегом Павловичем. Ми стараємося допомагати цим дітям духовно, фізично і матеріально. Організує наша Мукачівська Ужгородська єпархія різні благодійні заходи, благодійні концерти, благодійні виставки, аукціони. І всі вилучені кошти, які ми збираємо на різних благодійних аукціонах, ярмарках, ми відправляємо на дитячий центр «Дорога життя», який знаходиться в місті Ужгороді.
Греко-католицький священник став волонтером вимушено. Його колега, керівник місії, котра опікується неповносправними людьми, не зміг сюди прибути, попросив замінити. Отець Владислав просто таки вписався у громаду. Він молився, благословляв, співав, штовхав до гори візка.
У мене брат наймолодший, звати його Вася, він є інвалід дитинства, але я б сказав так, це є, я б наголосив на це, навіть найщасливіша дитина в нашій родині. І тому я дуже радо розділив, розділив ці моменти як учасник, як душпастер і взагалі як пересічний громадянин у цьому фестивалі разом із дітьми і волонтерами. І, зокрема, дуже мені подобається це слово «волонтер», яке має в своєму корені слово «воля», добра воля. І хотів би побажати е, взяти приклад, взяти приклад із тих, які дають руку допомоги потребуючим. Бо в нашій державі дуже багато потребуючих, але в нашій державі є дуже багато людей, які, маючи б добру волю, багато чого могли зробити. І це починаючи з самих вершків і аж донизу.
Під час дистанції був змушений відмовитися від інтерв'ю на ходу, аби не заважати сильним рукам, які відчайдушно обертають ободи коліс, а піт заливає очі, та й відведений для перебігу події відтинок часу дуже короткий. Почнеш з кимось спілкуватися, як відмашка фінішного прапорця. Хотів побільше зняти моментів боротьби з крутою дорогою, кожного самим собою. Сама юна учасниця міні-марафону їхала у звичайній дитячій колясці Мальвіна і весь час наспівала, за штурвалом був її батько.
Все мы гости на планете, нас заменят наши дети. Время вспять не повернешь.
Что посеешь, то пожнешь.
Влада з мамою і татом приїхали з Луганщини. Як співачка раніше вже виступала на подібних фестивалях у Запоріжжі та Львові.
В основному тільки веселі пісні, тому, ну, тому що сумні, вони якось негарно звучать на сцені. Вони не заводять, е, не заводять народ. Я співаю таке веселе, щоб було де поаплодувати, потанцювати. Я весела, так. Я, ну, так. Ми, мене, мене багато друзів, ми спілкуємося дуже добре. Тобто ми багато сміємося, нам дуже весело.
Ну, я бачу, під час маршруту ти дуже весело підганяла своїх волонтерів, тата. Давай, давай, ти, ти не втомилася, батько здох зовсім, так?
Так, <laughs> здох. Так. Ми коли підіймалися на пішки йшли, дуже-дуже втомилися, бо сонце, вітер, були всі мокрі.
Ти з Луганська, ти відчуваєш себе тут птахою на цій горі?
Так.
Якою птахою?
Мабуть, соловейком якимсь.
Соловейком? А не соколицею такою з великими крильми?
Ні, ні. Моя така маленька пташечка така.
Соловей.
Так, котра співає.
Для Мар'яни, жительки закарпатського міста Міжгір'я, улюблена пташка теж крихітна – синиця. Синиця – це прізвище ужгородського хлопця Михайла, з яким цими днями одружилася, і разом вони вперше пішли на верховину, аби перевірити себе на витривалість.
Я стогнала, бо я ж не могла йти.
Бувало різно.
Що, що ти ста?
Да, я, тому що я дуже задихалася. Я вперше мама ще шутила, казала, що кілометр туди і кілометр назад треба, щоб похудати. А <laughs> вижу, мама мені накаркала.
Ну і що вийшло?
І що вийшло? Надіюсь, що щось скинула. <laughs> Я так задихалася сильно.
Ну, так
Нічого, що стогнала, нічого ти їй помагав?
Звісно, обов'язково. Без того не може бути подальше. Треба все, все старати.
Ну, а як ти стогнала, що газда казав, що іди, іди.
Я в тебе вірю.
Я в тебе вірив.
Да, ти зможеш іти, <laughs> я в тебе вірю.
Вибачте за огріх, так, Влада наймолодша офіційна учасниця. І все ж таки син ужгородки Марії Цуркан виявився найменшим, він ще до школи не ходить. Коли на фініші багато здорових дорослих від випробувань язики повисоплювали, хлопчик виказував готовність знову відправитися у ще дальший похід.
Він завжди біля мене, ми все разом робимо. Я з ним, він зі мною, навіть на роботу ходимо разом, кругом. Ми, верніше, я одна виховую його, і ми кругом разом так виходить, що він мамі допомагає, мама йому допомагає. І ми разом вийшли на гору, разом побідили <laughs> гору.
Ну, так треба було, щоб вам медаль і кубок теж дали на кожного.
А ну так чи медаль йому, а кубок мені.
<laughs> Ми поділи.
Тобі то, мені то.
Або да, да, або мені медаля, йому кубок.
До речі, цими пам'ятними відзнаками нагородили всіх підкорювачів. Довкола нікого не було залишеного наодинці без уваги. Всі разом. Братство людей, котре не ділилося на хворих чи здорових, воно жило, рухалося все вище до зірок. А сонце нестерпно палило, і невідомо, кому важче було в цю годину, тим, хто у колясці, чи їхнім підсобникам. У ту мить згадалася важко хвора на туберкульоз, але незламна духом Леся Українка. «Жити хочу, геть думи сумні». Далі був перший фініш. Після нього усіх знову всадовили у вантажівки, джипи, аби везти у далекі гори. Там вінець усього фестивалю. У заповнених вщент кузовах, що нагадували рясні виноградні грона, цілу дорогу співи.
Я бросила эту копейку, чтобы вернуться еще на следующий год в Полонину Руту. Первый раз я м, была на таком фестивале, первый раз здесь, в горах. Пейзаж неимоверный. Такое описать словами, это, это надо видеть. И хочется действительно расправить крылья и лететь.
Ніхто не затягнув пісню «Чому я не сокіл, чому не літаю, чому, Боже, крила мені ти не дав», бо надто ранить їхню душу. Їм і так важко, сяка така пенсія, тіло постійно болить, довкола жменька тих рятівних пандусів, а ще постійний дефіцит звичайних візків. Так хочеться вигукнути фразою з радянських часів «це не розкіш, а засіб пересування». От і гору долали вони на звичайних, непристосованих, не на спортивних, бо нема. Виявляється, що Віктор Басько не може проводити часті тренувальні репетиції з Вікторією Хаустовою, бо у партнерки візок нікудишній. На фестивалі була пара Сніжана та Володимир Криничні. Вони чемпіони України на інвалідних колясках зі стандартної програми.
А у нас тоже такая проблема, потому что коляски очень дорогие. Если качественные коляски хорошие, они стоят э, м, около двадцати пяти тысяч гривен одна коляска. Вот. Более такие уровни, на котором, в принципе, да, наши танцуют, э, наши коляски.
Самые простые по пять.
Самые простые это вот как у нас, по пять, по восемь тысяч. Так что это довольно тяжеловато. Это если найти спонсора. Нужно искать спонсора, чтобы оплатили эту коляску.
До уваги усіх благодійно налаштованих кандидатів у депутати Верховної Ради, голів обласних державних адміністрацій, голів облрад, керівних партій, громадських об'єднань, меценатів багатіїв. Будьте ласкаві, милосердні, купіть інвалідам, якщо можете, кожен по бодай двісті-триста хороших візочків для занять спортом, танцями. А ще стільки попросіть своїх знайомих іноземних інвесторів привезти за кордону. Тисячі, тисячі українських інвалідів послуговуються колясками, у які страшно сідати, не те що їхати на них. На цій горі ніхто навіть не зиркнув на те, у кого яка марка візка, їм було байдуже.
Наша вона чи зарубіжна, всі дивилися на найвищу в цих місцях полонину Рівну, з якою вони тепер на ти. Вони так часто один на один зі своїми гризотами, багато закриті в чотирьох стінах, їх, буває, не відірвеш від комп'ютера, а тут жити хочу і живу.
Я не могу сказать, что все время дома-дома. Я достаточно активный человек и э, представляю общественную организацию, которая занимается творчеством инвалидов. Поэтому, вы, э, ну, если творчество, то вы понимаете, что это вообще, э, вот это вот вдохновение, это надолго-надолго останется. И вот со мной приехали эм, э, члены нашей организации, певцы, и э, я вот смотрю, что они, вы знаете, и руки раскидывают, и воздух в себя вдыхают. И я так предполагаю, что вот это вот бу- послужит еще источником вдохновения для них. Опять-таки, наверное, надолго-надолго. И просто, вы знаете, я не могу, я переполнена чувствами, я сама знаю, насколько это сложно и трудно вот организовать такое, ведь столько людей на колясках, что я преисполнена просто, не знаю, такого большой-большой благодарности к тем, кто, во-первых, это придумал, во-вторых, э, собрал здесь вот столько людей добрых, отзывчивых, все эти волонтеры, которые помогали в гору двигаться этим коляскам, причем им тоже было очень сложно и трудно, и тем не менее, вот они с удовольствием это делали. Поэтому, м, я не знаю, такие мероприятия, они должны просто оставаться, наверное, в истории социального движения Украины.
У минулі рази після нагородження спуску в табір усі ночували в наметах і вночі зорі їм салютували. А тепер замість цієї романтики до готелю. Організатори у відповідь: для людей з обмеженими фізичними можливостями просто неба дуже важко влаштувати так, аби помитися під душем, з'їздити у звичайний туалет. Готель тут у виграші. Знаючи, що перебування на природі обмежене кількома годинами, кожен буквально впивався її красотами.
По-перше, я зовсім не розчарований, тому що це таке дійство. Я вперше буваю на такому спортивно-мистецькому дійстві. Воно дійсно організоване дуже гарно. Вчора був перший день, це мистецька частина. Я там заспівав Френка Сінатру «My Way». На мій погляд, дуже всім сподобалось. Мене дуже гарно приймали. Ну, а сьогодні другий день це був взагалі фурор. Це було щось неймовірне. Навіть і перший кілометр, що ми пройшли пішки, то є неймовірно, то є великий подвиг. І нас, я вважаю, що нас після цього можна е, з впевненістю назвати людьми з необмеженими можливостями. Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, Я без тебе всі дні у полоні печалі.
На телеканалі «Рада» спеціальний репортаж із Закарпаття про влаштований тут триденний всеукраїнський мистецько-спортивний фестиваль для інвалідів «Зорі досяжні». Всяк шукав тут свою зорю, свою ціль. Поодинці цього не можна було досягти. Бодай дуетом, командою. Тут, як на автоперегонах чи верхи на конях, робота тільки групами, конюшнями. Інвалідам всіляко допомагали ем ен есники, соціальні працівники, міліціянти, медики, волонтери. Якщо минулого року з-поміж волонтерів переважали дівчата-студентки, то тепер домінували вузівські парубки. Їхня сила більше потрібна при підйомі. Львів'янин Юрій навідріз відмовився змінювати свою помічницю Олександру. Її силу, доброту спізнав торік і тепер. Волонтерка навіть приїздила в гості до Юрія, на його пасіці куштувала мед.
Коли ми сходимо на полонину Руну, я його питаю, що він відчуває, коли він сходить, які в нього всередині відчуття. І я стараюсь проникатися цим, і це мені надає силу. Наприклад, якщо я стомлена, якщо я везу коляску, і я стомлена, і це мені дає якийсь поштовх вперед, знаючи, що в його очі світяться, що він хоче бачити цю полонину, і я також цим всім запалююся, як би мені не було важко.
У Закарпатті всі інвалідні організації об'єдналися в одну асоціацію. Працюють спільно, без конфліктів. Ніхто не тягне ковдру на себе. Від такої злагодженості виграють найбільш соціально вразливі. Скажімо, в Ужгороді вдалося налагодити ефективну роботу реабілітаційного центру для дітей-інвалідів «Дорога життя». Частина з них мала бути на цьому сходженні, але не змогла через участь у спільно українсько-угорському таборуванні в угорському місті Ніредьгаза.
Дорога життя вже працює, слава Богу, з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Тобто вже сьогодні, в жовтні ми будемо а, відмічати наше тринадцятиріччя. І насправді різні такі інноваційні моменти. Тобто є багато напрацювань було насправді за кордоном, тому що наша система підходу за радянські часи, вона була для ізоляції, направлена ізоляція. Наш підхід – це максимальна мета нашої роботи, це інтеграція в суспільство. І ось, наприклад, такий дуже важливий напрямок роботи ми почали – це інтеграція і в дошкільні навчальні заклади в рамках транскордонної такої співпраці з партнерами з угорською організацією громадською Даун асоціації. Діточки, дошкільнята, діти з особливими потребами відвідують заняття в загальноосвітніх дошкільних закладах. І разом працюють, разом навчаються, разом проводять час.
Ще один позитивний досвід має місто Мукачево та Мукачівський район. Тут цими днями на таборування до одного із сіл зібралися сорок інвалідів-візочників із Закарпаття, кількох інших регіонів. І так відбувається вже п'ять років поспіль.
Кожен рік ми для людей з обмеженими можливостями стараємося провести таку програму, оздоровчу реабілітаційну програму. Це для того, щоб людина, яка на візку, яка сидить вдома і не може До влади підійти, або до юриста, до... У цьому таборі вона за ці десять днів вона може... Соціальні працівники, пенсійний фонд, роботодавці, всі приходять до нас у табір, у лавки, і людина рішає питання всі на місці. Це влада, які ну, за півроку скопилися ці питання. Ну, плюс до того, ми там, у нас активно йде реабілітація. Це по перешкодах людина тренується і по спорту, там тенісні столи, паролі, пароліфтинг. Ну, також там культурні програми. Є у нас танцювальні пари, робота. Це ми з гіпсу там різні скульптури по інтересах. Людина на... Ну, ну, а гроші ми закладаємо в бюджеті нашу програму. Це оздоровча реабілітаційна програма. Ну, вони, для, влада це допомагає нам, це вони забезпечують масажистів, лікарів ел еф ка і транспортом. Ну, а ці кошти за електрику, за газ, за світло, за, для того, щоб продукти, нам приходиться ну, ходити просити до благодійників.
На фестивалі перевірили свої сили немало ентузіастів, котрі виступають по лінії інваспорт. У Закарпатті цей рух до спорту високих досягнень набирає все більше обертів. Якщо донедавна на всеукраїнські змагання виставлялася жменька спортсменів, то зараз до півсотні. За медальними заліками Закарпаття випереджає навіть Харківщину, Дніпропетровщину, поки поступається лише Житомирщині. Результати були би ще вагомішими, якби закарпатський інваспорт отримав свою тренувальну базу. Тоді би точно мав своїх представників на Паралімпійських іграх.
Якщо так сказати, в інваспорта нічого нема свого, нічого нема. Е, найбільш така нагальна проблема і найбільш таке наше побажання, відколи я працюю начальником обласного центру, це мати свою базу, де би могли займатися наші спортсмени, де би могли ми проводити різні турніри не лише обласного рівня, а й всеукраїнського. Е, якщо буде воля в людей, які є наверху, які є біля влади, які є у владі, які почують те, що ми хочемо, тому що е, заняття фізи... спортом серед людей з інвалідністю це таке ж саме, як заняття спортом серед здорових. Не буде вкладання грошей, не буде баз, не буде можливості займатися цим людям, то і не буде відповідного результату.
Потім були дві святкові гостини. Перша у таборі під горою, куди всіх укотре доправили машинами. По тому, як швидко порожніли казани з угорським славетним бограчем, і польова похідна кухня з приправленою м'ясом гречаною кашею, стало очевидним, штурм забирав багато сил, їх треба поповнити. Настояне на пахощах трав, дерев повітря нагнало вовчий апетит. Навперейми дякували тим, хто приготував таку смакоту.
Поївши, пустилися до танцю. Візочники не захотіли бути глядачами. Атракція на природі закінчилася звичною процедурою – звезенням фестивальників машинами униз, далі асфальтівкою автобусами їх доставили до готелю під Ужгородом. Тут була прощальна урочиста вечеря. Трапезували, але більше танцювали. Тон задала чемпіонська пара керничних. Хоча подружжю бракувало місця, але все одно з їхніх рухів було видно, ці двоє народжені літати, як і всі підкорювачі Рівної.
Ты останешься одна среди небес. Ты не прости, твое сердце разобьется о
На прощання кожен подумки мовив: «Боже, поможи, аби приїхав сюди знову». Тому казали горам і друзям «до побачення». У планах авторів цього проекту є збільшення в майбутньому учасників сходження до двохсот-трьохсот. Тут і сонце таке спекотне, і вітер. Приємно тут бути. Цей вітер – це своєрідний вітер перемін. Організатори кажуть, що наступного року саме в цю пору сподіваються нарешті провести перший міжнародний фестиваль «Зірки досяжні». На нього передусім запросять наших сусідів – угорців, словаків, румунів, поляків, чехів, з інших держав, представників. І керівники інвалідних організацій сподіваються, що через рік життя українських інвалідів зміниться на краще набагато-набагато, і вони наблизяться до європейського рівня. Із Закарпаття Богдан Барбіл для телеканалу «Рада».
Парламентський телеканал «Рада» представляє новий проект, створений спільно з обласними державними телерадіокомпаніями «Наш край». «Наш край» – це місцевий погляд на витоки і сьогодення власної землі, історичних територій. «Наш край» – це розповіді справжніх зірок обласних телебачень про неповторність, самобутність і самосвідомість мешканців України. «Наш край» – це Україна і українці, життя за місцевим часом. «Наш край» – це загадки нашої історії, незвичайні людські долі і невигадана фольклорна спадщина. Відкриваємо Україну разом, бо вона – це наш край. Рада – головний політичний канал країни. Рада – енциклопедія сучасної української влади. Рада – ми робимо політику зрозумілою.